Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
Так, чергова наша сьогоднішня покупочка. Це книжка для доньки. І ні, вона не про принцесок, і не про феїчок. Думала мама, що ростить собі подружку, оказалось, що я рощу своєму чоловіку братана. Ось у них одні інтереси на двох. Якщо я з сином хочу поїхати в Париж, і ми хочемо за естетикою, то вони за адреналіном, і їхня мрія – це відвідати Чорнобиль. Замовили ми їй ось таку книгу. Давно вона її хотіла. Звісно, я очікувала, не почитала, уважно думала, що буде картонна палітурка. І проблема в тому, що вона на російській мові, але видання київське. Тому, ну, я думаю, для того, хто хоче знати історію більш детально, аніж в їхніх книжках, які вони проходять у школі, тому що там поверхнево, тут уже більш детально, то мова не поміха. Тому ось так буде дитина в мене вивчати історію Чорнобиля. Давно вона цим цікавиться, фільм передивилася, тепер в неї буде ось така книжка.
Дівчата, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому фудбуці. Сьогодні у нас вечеря по замовленню чоловіка, татка нашого. Він попросив смаженої риби, це хек, і макарони. І зараз поки що його немає вдома, він десь через годинку, півгодинки має бути. Тому я ще зроблю салат із зелені, огірків, помідорів і перчику. Тому ось така вечеря у нас, макарони, рибка. Завтра будемо готувати щось ріденьке. Можливо, це буде навіть солянка, тому що він її дуже любить. Ось так. Дівчата, готую сьогодні сочники з творогом. У пачку розтопленого вершкового масла я додала дрібку солі. Зараз буду вливати грам 300 згущеного молока, додавати ванільний цукор, розпушувач, 2 яйця і борошно. Замішувати треба еластичне, не туге тісто. Ось такої консистенції має бути тісто, м'яке, тугеньке, але не липнути до рук. І зараз я його відправляю на півгодини в холодильник, а сама паралельно буду готувати начинку. Так, і для начинки в мене пішло 300 грамів творогу, столова ложка сметани, 2 жовтка, пачка ванільного цукру і 4 столові ложки звичайного цукру. Зараз я це все буду перебивати блендером, щоб була однорідна маса, тому що творог у мене такий, як бачите, шматочками зернистий, мені такий не потрібен, мені потрібна паста. І почну збирати і випікати свої сочники. Тісто розкатала, розкатала не таким товстим шаром, невеличке. Розрізала на кружечки, таку формочку взяла, щоб вирізати. Зараз буду викладати начинку. Ось таку виклала начинку. На одну сторону виклала, другою стороною прикриваю, ось тут призащіпую кончики, все. Ставлю, відправляю у деко, ставлю у розігріту духовку десь на 180 градусів, хвилин на 15-20. І все, вони готові. Дівчата, наготувала сьогодні я вечерю, пюре картопляне з молочком і вершками. Тут у мене для сина мартаделечки, я йому зробила, посмажила. Нам в духовці ще курка на банці смажиться, я як доготується, покажу вам. Тут у нас огірочки консервовані. І на десерт у мене вийшла ось така купа смачних сочників. М'якенькі, смачненькі, апетитненькі. Вже один донька спробувала. Ці чекаю, тільки вийняла з духовки, нехай трішки остинуть і буду також куштувати. Тому ось такі готування, курочку ще покажу і всім приємного апетиту.
І ось така курочка-красоточка на банці в мене вийшла. Печу вже не перша, тут навіть трішечки лопнула шкірка. Вона не підгоріла, ніде нічого, це все соус теріякі просто дав такий колір, особливо з цієї сторони, тому що я ним гарно залила. Вже робимо ми її не вперше, вона виходить дуже соковита і смачна. Зараз будемо знімати з цієї баночки цей бульйон, який лишається, і той жирок, який зайвий стік, я потім собаці на ньому кашу варю, <laughs> воно неймовірно смачно виходить. Тому ось така краса, смакота. Зараз будемо знімати і з пюрешкою, і з консервованими огірочками. Все це смакувати. Тому всім приємного апетиту! І знову я сьогодні напекла дві хлібини, гарбузовий. Дуже він нам сподобався. І тепер я розумію, куди взимку будуть йти наші гарбузи. Ось така краса. М'якенький, пухкенький і смачний. Ось так. Дівчата, не показала, абсолютно забула вам показати сьогодні, що в нас на вечерю. Таке якесь воно розпливчасте і неапетитне виглядає, але насправді воно набагато апетитніше в житті. Типу паста карбонара, чи як воно правильно називається. Обсмажила цибулинку, шампіньйони, куряче філе. Це все пересмажила, пересмажила, посолила, поперчила, залила вершками, засипала сиром, пробулькалася ця підливка декілька хвилин, потім я додала туди спагетті. Звісно, діти вже його те спагетті розламали, переколупали, ми вже поїли, залишилося татку. Дуже смачно пахне, ситно і смачно, <laughs> смачно, дійсно. Тому ось така у нас сьогодні страва. Це улюблена страва доньки і мого чоловіка. Тому інколи готуємо. Всім приємного апетиту! Дівчата, всім мої вітання. У мене сьогодні на обід гороховий супчик. Він вийшов такий досить густий, наваристий. Тут з брикету тьотя Соня, здається, <laughs> називається воно, з беконом на курячому бульйончику. Куряча спинка просто одна в мене була, і я на ньому зварила. Так він наваристий, насичений, як бачите, жирненький такий, тому що я обжарку робила на олії з вершковим маслом. Там далі я зробила чебуреки, фарш був у мене в морозилці, і я наліпила, насмажила чебуреків. Вийшло 7 штук. Такі вони, бачите, геть не маленькі. Один уже татко вхомячив, сказав, добре, 6 лишилося, це нам до горохового супу. Також я ще спекла 2 хлібчика молочних, один такий, другий такий. Подобається мені дуже ця форма, подобається, як виходить в ній хліб. Треба обов'язково собі купити ще хоча б декілька штук. Тут, бачите, наляпала, бо це я молоком зверху потім, коли воно допікається, змазую хлібчик, щоб він такий симпатичніший був.
Тут у мене на вечерю звичайна картопелька, просто відварена з спеціями і морква з цибулею обсмажена, все це перемішано. Періодично я таку картоплю роблю, і до неї у мене буде олів'є, але олів'є я ще не доробила. Зараз тільки почала кришити, тому ось таке у нас меню. Дороблю олів'є і покажу вам. Всім приємного апетиту! Не встигла вам зняти все олів'є, що в мене вийшло, ну, але знімаю хоча б залишки. З горошком, з сольоним огірочком і на курячому філе. Ось таке олів'є. Зайшло гарно, з'їли за день. Тут у мене сьогодні вариться холодечик, індича шия і стегенце. Роблю небагато, щоб на 4, ну, 3-4 судочка таких невеличких. Цибулька, дві штучки, я їх кидаю одразу з шелухою, і вони дають такий красивий колір для бульйона. Лавровий лист, сіль, кубики такі бульйонні типу, часник зубчиками цілими і трішки сухого часнику, перчик. Все. Буде варитися години 4, можливо 5. Тоді остужу і покажу вам готовий результат. І на цьому, в принципі, даний фудбук буду закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting?